Громи розбили двері в ніч, спалили блискавки тривоги, і з днем прийдешнім віч на віч вертаю на свої пороги. Там, приколисана дощем, дрімає тихо рідна хата. На гойдалці в старім саду гойдає вітер вітренята. Уже зима, уже твоя зима перемітає стежку за дверима. Та ти в морози, люба, не сама, роки крильми у тебе за плечима. Хто на горнятко кави забіжить, а хтось помилуватися квітками. Чиєсь серденько раптом защемить, усі несуть свої жалі до мами. А ти, кохана, сонечком цвітеш у найлютіші хуги й заметілі, і світ, зігрівшись коло тебе теж, враз усміхнеться, мудрий, просвітлілий. Тебе, як пісню виспівала моя кохана люба доню. І мріялось, коралі долі я принесу тобі в долонях, і щоби в кожній намистині світилась крапелька добра, яка в дорозі безупинній зуміє захистить від зла. Я біля храму на узвозі по кілька раз на день була, просила Бога, аби й доня такою ж гарною зросла, аби дістала у дорогу щасливу долю веселкову, серденько сповнене добра. І зараз прошу. Завжди помовч, прислухайся на мить. Ти чуєш, як співає гарно тиша? Не пробуй суть словами замінить, сама по собі суть вартніша. Як сон солодко-гіркуватий, зимовий ліс і теплий дім, і наша спроба заховатись і відігрітися у нім. Гудуть вітри у верховітті, покректує спросоння граб, і ми вже вкотре неофіти, а на лаштунках вічна гра. І ще дерева з бедзірових снів співають мантри десь у верховітті, та вже весна в тугих обіймах вітру летить над ужем крилами мостів. На честь весни й закоханих вітрів вистрілює каштан квітучу бруньку, шаліє місто в миті поцілунку, бурштинно світле в низинці віків.
День, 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 сільська череда калатала видзвонює день. Злечу, змахну світанком вчора, піймаю парусом долоні вітер і махну за дивами в гори, пірну у теплу купіль літа. Скупана, чиста, вічна, високого неба торкнуся. Поцілую ожину в щічку, межи зливами загублюся. З потічком про своє побалакаю, обійму дику грушу душу, за гостинці щиро подякую, подолок золотавих сонць натрушених. Тобі ж клонюся за високість дня, який без тебе міг би й не статись. Неквапом вертають корови з паші, несуть на рогах сонячні корони, а в обважнілому вимені дійниці запашного літа. День, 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 день. Зимовий день вже викресав зорю, на вії тихо сипле іній ночі, а я горю, мені дарує він прекрасну мить, твого жадання очі. Дарує літо посеред зими, із зливу слів і повінь нетерпіння, і підіймає до єства глибин, у весни кличе дотиком прозріння. Зимова ніч викрешує зорю. Бачиш, он два силуети линуть повільно над світом. Про них не співали поети, за ними не плакали діти, були тільки зламані стріли невмілого янголяти. А доля своє шепотіла, не треба їх, Боже, карати. Бачиш, он два силуети линуть повільно над світом.